Готуються до провідної неділі у селі Немія Могилів-Подільської громади. Тут впорядковують місцеве кладовище. Комунальні служби розчищають сміттєзвалища, для яких відведено спеціальні місця. Наразі вивезли 6 вантажівок сміття, що накопичується протягом року. Також повикошували траву, пофарбували ворота.
Продовжуємо прибирання сільського кладовища в селі Немія. На жаль, до Пасхи ми не встигли, оскільки погодні умови не надали таких можливостей, тому продовжуємо зараз. Задіяна техніка, комунальна служба. Також працює тут працівник на сільському кладовищі, людина, яка доглядає та спостерігає за чистотою. Для цього у нас є відведені спеціальні місця. Вже таке місце ми прибрали, але, на жаль, не всі громадяни складують сміття в спеціально відведеному місці, а складують де попало, тому трішки ускладнює це прибирання. Прибирання проводимо кожен рік, задіються комунальні служби, також виводимо технічний персонал школи, садочка і намагаємося навести чистоту та порядок до всіх свят, а також протягом року слідкувати, щоб було чисто та гарно на сільському кладовищі.
Напередодні проводів немійчани ретельно наводять лад довкола могилок своїх рідних. Цьогоріч погода зовсім не сприяє роботам. Однак місцеві жителі не зважають на дощі, бо з шаною ставляться до пам'яті своїх предків.